Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема «Материки Землі». Все ж таки ми повинні вивчити цю Євразію і е, поговорити про неї. Так, давайте Да.
Ну да.
Отже, яка пора року?
Зима.
Зима.
Зима. Який місяць?
Зима.
Грудень.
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 Число сьогодні?
Дванадцяте.
М, д-
Дванадцять.
Яким вранці небо було?
Дванадцяте.
Тринадцяте.
Світло.
Е, світлим.
Вообще-то опады были, это иней.
Ну, під, підожди, не спіши, ми говоримо про небо. Яким було вранці небо?
А.
До опадів ще не дійшли. Похмуре з проясненнями, сонце перемагає. Все ж таки сьогодні буде сонячно, можливо, так? Що стосовно опадів, а ось тепер про опади.
Е, трошки сніг іде.
Иней.
Так, сніг.
Сніг трішки
Кому
Не
йде.
температура повітря відома?
иней.
Мінус два градуси.
Мінус два.
Оно у меня.
В мене мінус п'ять показує. Ну, можливо, він десь так висить, що йому холодно занадто.
Минус три.
Мінус три.
Мінус два.
Ось так. Ну, різна температура, але все ж таки вже на деяких калюшках є льодок і можна посковзатися, да? Можна покататися.
Да.
Отже, давайте пригадувати, які теплові пояси виділяються на поверхні Землі. Пригадуємо, які теплові пояси?
Это помірний, да?
Екваторіальний.
М, жаркий, так, або екваторіальний далі.
А, е, жаркий, холодний,
Далі два
Помірний.
помірний. Жаркий, холодний, помірний.
помірний і холодний. Так, жаркий, холодний, помірний. Один жаркий, два помірних і два холодних. Який рослинний тваринний світ в холодному поясі?
Бідний.
Бідний, а помірний? Тут у нас з вами
Нормально.
Багатий.
багато, да, багато всього. Що таке природна зона? Пригадуємо. Що таке природна зона? Це частина.
Зараз.
Так, зараз знає, де шукати, Софія. Ну, це добре.
Да.
Знаєте, де орієнтуватися, вмієте і де шукати. Так. Що ж таке природна зона? Кинулись до книжок. Книжка, книжка повинна бути. Нам тре...
Природна зона – це великі території з однаковим кліматом, подібними ґрунтами, рослинами і тваринами.
Так, приготуйте собі підручник, тому що ми працюємо з картою, а карта є в підручнику. Тому підручник повинен у вас бути. Це сторінка вісімдесят два.
Сторінка. Открывай.
Отже, на землі є великі ділянки суші, оточені е, з, з усіх сторін, оточені водою. Називаються ці ділянки суші материками або континентами. Так?
Нет, блин, восемьдесят.
Скільки материків?
Пригадуємо, скільки?
Північ...
М, Их всего лишь
Шість.
Шість.
шесть.
Материків шість. Північна Америка, читаємо далі.
Е, Південна Америка.
Південна Америка, Євразія,
Америка.
Євразія складається з частин світу.
Євразія.
Азія.
Європа, Азія,
Європа, Азія, далі
Азія.
Африка,
Африка
Африка,
Африка.
і Австралія, і шостий материк
Австралія,
Австралия и Антарктида.
Антарктида.
Антарктида. Материки між собою розрізняються розмірами, формою, природою, так, і природними зонами.
Так.
Деякі пох- схожі між собою. На Землі є невеличкі ділянки е, поверхні земної суші, які з обох, з усіх сторін омиті водою. Ці ділянки суші називаються островами. Найбільший острів, хто запам'ятав, як називається? Гренландія, написано зверху, да?
Євразія.
Гренландія.
Гренландія.
Голландія.
На карті ось він, на карті світу, так? Ось він зверху.
Так.
Так? Ще відшукайте на карті, ще де є острови.
Вот. Сейчас.
Та то півострів, півострів будемо говорити, да?
А,
То ось, ось, ось
Давай.
Я не знаю,
острови, так, ось острови. Це частина, е, Сонь, це частина ось звідси, це частина материка, ось тут. Але є острови, є ось тут зверху острови в нас на півночі, багато островів.
А.
Ось, е, на, який це у нас, е, в Тихому океані Філіппіни, да, тут багато також островів є. Знайшли, так? Далі, далі. Прибирайте, бо в мене ж немає чим. Тому ви прибирайте.
Давид, убирай.
Так. Найбільший півострів на землі – це Аравійський, тобто ділянка суші, яка оточена водою з трьох сторін, з трьох боків. Аравійський півострів. Аравійський, так, а повернутися не повернусь. Аравійський півострів показував. На карті ви можете його знайти, сторінка вісімдесят три у вас.
Видим.
Так, є Аравійський півострів. Україна. На території України також є півострів. Знайдіть його.
Крымский.
Кримський, знайдіть його на карті. Давид, не столиця, а Кримський півострів.
Ось.
Ось він, ось він, так?
Внизу.
Ось він, Кримський півострів. З трьох боків омитий водою, так? Далі, давайте тепер розберемося з картою. Така сама карта у вас є на сторінці вісімдесят три.
Да.
Так? Отже, давайте визначимо положення Євразії щодо екватора. Де ж знаходиться Євразія?
Щодо екватора. Екватор у нас ось пішов внизу, да? Нульовий, ось він, екватор. Так?
Так, ось уявна лінія
Що ви можете сказати? Так? Отже, найбільший материк Землі – це Євразія, складається з двох частин, з яких?
світу
З двох частин світу, з Європи і Азії.
і Азії,
Положення Євразії щодо екватора. В якій півкулі знаходиться Євразія? Північній, так? Північній, повністю.
північна
Північний.
Повністю Євразія знаходиться в північній півкулі. В яких півкулі Землі вона розташована? Північній і західна чи східна?
і пів... східна,
Да. А, да.
західна,
М, да, східна. Східна, в східній півкулі. В східній, правильно сказала, в східній півкулі.
а,
Є. Які океани омивають її береги? Давайте тепер з картою. Ви можете в себе в підручнику, можете розглядати на, на екрані. Давайте зверху океан, на півночі. Який це буде океан?
Є.
Який це буде океан на півночі? Читайте.
Добрий день. А.
Баренцеве море,
А он са- на, на самому верху північно-льодовитий.
Північний.
Льодовитий,
Північно-льодовитий океан. Далі спускаємось на південь. На півдні яким океаном буде омиватися?
Індійський,
Індійський. Далі на заході. На заході. Шукайте на заході на карті. Я не покажу, в мене закрито.
архіпелаг,
Тихим океаном, Тихим океаном. І на сході буде частина омита буде Атлантичним океаном. Е, шукаємо моря, які входять до Євразії.
Баренц...
Баренц.
Баренцеве море,
Баренцеве море знайшла. Ще які моря?
Філіп...
Ау.
Філіппінське море.
Філіппінське море є. Є. Ось шукайте, дивіться на карту. Та де ж вона ділася? Ось, що тут написано?
Є.
Ось моря, ось моря, ось море
М.
Я з книжки
написано.
Чорне море, отоді
читаю.
Книжки читай.
Крим.
Чорне море, правильно, в Євразії таке Чорне море. Ще яке море? Куди влітку їздили? На яке море їздили? На Чорне ще на яке?
Індійське море.
На Кирилловку.
А, це океан.
А як Кириловка, яке це море?
Чорне.
Азовське море, Азовське море також входить, так?
Азов.
Далі. Середземно, Середземне море. Ну, морів багато знаходиться, так?
Я ездил в Кирилловку и в этот, в Бердянск.
Да.
Так, далі. Які протоки відділяють Євразію від інших материків? Які протоки?
Днепро.
Ні, Дніпро – це річка, яка знаходиться. А який проток?
А.
Ось тут, що тут написано? Ось протока, яка відділяє. Да, далі пішла Африка, а ось протока, яка буде, яка відділяє.
Червоне море.
А ось яка тут протока. І ось тут іде протока. Так?
Де?
А ось. Читайте. У вас також.
Біля Африки?
Оно такое маленькое.
Біля Сахари, де?
Так, так, так.
Середземне море.
Так, Середземне море. А яка ж там протока?
Вообще не видно.
<laughs> Ну, у вас є карта, дивіться на своїй карті. Що ви?
Я карту в книжці, я ось це відкрила і читаю тепер.
Так, в ка- на карті в книжці читаєте.
Это как тест на зрение какое-то.
Угу, так. Гібралтар, так?
Нет, у меня сто баллов.
Отже, далі. Євразію поділяють на дві частини світу – Європу і
Азию. Ой, Европу.
Азію. Умовна лінія, ось та, у нас у нас Євразія, умовна лінія, на якій поділяють, проходить по Уральським горам.
А, да.
Ось вони, Уральські гори, де вона знову ділася? Ось вони, так? І це умовна лінія, яка розділяє Європу і Азію. Яка частина більша, Європа чи Азія?
Азія.
Азия.
Азія. Материк майже повністю знаходиться в північній півкулі. В, на цьому материку існують е, три теплові пояси. Відповідно, е, це спричиняє різні природні умови, і у нас з вами на нашому материку ростуть,
А можно спросить, Ксения Семеновна, а вот тут вот этот находится? Как он? Вот это самая большая гора в мире, вот это?
м, е, ну це так, так, там, будемо говорити, Гімалаї, так, Гімалаї, Еверест, знаходиться там.
Эверест?
Эверест.
Отже, більша частина Європи – це рівнини, а Азія в нас з вами більш гориста, можемо розглянути, так? Ось наша Азія, Азія і е, якого кольору більше?
Так.
Жовтого.
Е, помаранчевого.
Жовтий і коричневий, да, жовтий і коричневий. Ми з вами знаємо, що на картах жовтий і коричневий – це гірська місцевість. А Європа більш рівнинна місцевість. Східноєвропейська рівнина. Ось написано, так? Східноєвропейська рівнина. В Азії знаходяться гори Гімалаї, те, що казав Артем, з найвищою горою в світі. Це Джомолунгма. Ми з вами ще побачимо її. Отже, є це в нас з вами східноєвропейська рівнина.
Це частина, зрозуміло, що і так, це рівнина, це не гірська місцевість.
Там бы коровок выпасать.
Е, Які природні зони можуть в рівнину? Лі- Степ, лісостеп, ґрунти, які підходять для господарської діяльності.
Да. Во!
Найвища гора світу і найбільші гори світу – це Гімалаї, і одна з них – це Джомолунгма, висота вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря.
Ой, сколько, сколько? Это восемьдесят восемь километров.
Найвища, найвища го- гора. На території о- ем, Азії розташовані озера-рекордсмени.
Можна відійти?
Найгл-, можна, найглибше озеро – це Байкал з прісною водою. І е, глибина озера Байкал тисяча п'ятсот.
А можно я скажу, есть такой э, не миф, а оце, есть таке, що на глуб- м, там э, в С С С Р э, поезд упал, и там золото на дне.
М, Ні, це все міф. Так, це, це міфи. Е, озеро Байкал має глибини, які перевищують деякі моря. І тут сформувався унікальний ем, тваринний світ в цьому, в цьому регіоні. В цьому озері існує більше ніж півтори тисячі видів е, різних тварин, е, які живуть тільки тут. Їх більш ніде нема на, с- на світі. Вони живуть от тільки в цій місцевості.
А какие там живут?
Тому, ну, це му треба знайти і прочитати. Ну, даних і- конкретно, які треба, які там живуть, в мене немає. Але ось такі дані, що більше, ніж півтори тисячі різних е, видів тварин і риб проживають тільки в цій місцевості. Більше їх не зустріне на, с- на світі більш ніде. Найбільше в світі за площею водної поверхні – це Каспійське озеро, а в, хоча його називають морем, так, Каспійське море. Але ж все-таки це озеро, тому що в нього воно оточене з усіх сторін. І в нього, да, і в нього впадає, впадають річки.
Висока воно кажеться.
Отже, найбільше воно за площею є. Найдовша річка Євразії – це Янцзи, шість тисяч триста кілометрів. Природні зони Євразії. Які в нас природні зони зустрічаються?
А можно я скажу, что в,
Широколісні ліси.
Мішані ліси.
<clears throat> что в Янцзы нашли э, стародавнюю змею, э, скелет, или даже живую, какой уже більше трех миллионов років.
Так. Мгм. Ну, мабуть, ні, мабуть, не живуть. Це то точно вже не живуть. Там, можливо, скелет, тоді його будуть показувати в музеях і будуть спостерігати за ним. Отже, Євро- Євразія,
Ну, только я не помню, в этой Янцзы, вот этой речке вроде бы.
да, да, ми будемо вивчати кожну окремо. Отже, Євразія – це єдиний материк, на якому представлені всі природні зони.
Тобто всі правильно.
Екваторіальні ліси, савани, висота пояс,
Починається так, на півночі, на півночі материка у нас з вами арктичні пустелі.
вічнозелені твердолисні ліси, арки...
Так? Ми зверху починаємо арктичні пустелі, далі йде тундра, лісотундра, тайга, мішані широколисті, вічнозелені, лісостеп, степ, далі спускаємо пустелі.
е, арктичні пустелі, мішані ліси тайга, степи, тайга, е, пустелі, м- мусонні
І що таке висотна поясність?
Ви
ліси, висота
Це вже тут.
висотна поясність.
поясні, савани, екваторіальні ліси.
Поясність – це Гімалаї, так? Ось якраз далі йдуть саванни і екваторіальні ліси.
Мусонні ліси. Мусонні Саванна екваторні ліси.
Тобто на материку Євразія представлені всі, всі природні зони. Отже, зона арктичних пустель. Сніговий покрив триста днів на рік. Середня температура мінус тридцять, взимку мінус шістдесят. Говорили про це, про арктичні пустелі, так?
Так.
Так.
Да.
Далі полярні пустелі практично позбавлені рослинності.
О, е, мохи оцей лішайник.
Лишайники, так? З'являються мохи лишайники, з'являються інколи полярні маки і, читаємо, так, полярні маки і, і, і ломи, ой, і ломи камінь.
Полярні маки, ломи камінь,
Так, і ломи камінь. Далі тваринний світ.
Бу-
Это уже было тюлень, с- полярная сова.
е, тюлень і сова.
Тюлень, тюлень,
Прекрасно, що головне, що ми можемо
Полярна сова.
тюлень,
його.
Бачив тюленя.
тюлень, тюлень, тюлень,
А?
Так, полярні сови, ведмеді, моржі.
тюлень,
Повторювати ніхто не буде.
Ведмеді, моржі.
и морж.
Пташині. Як це називається?
Чуть-чуть, чуть-чуть тут пингвинчиков.
Я не пам'ятаю.
Это не пингвинчики, это
Пташиний пасат, це не
Маль, маль, мини,
чайки.
пінгвінчики, це
мини-армия пришла.
Чайки.
качки, чайки, гуси. Вони е, гніздяться на крутих морських скелях,
Е,
Ой, как, как их
основні гнізда.
це Семенівна,
мало там.
Зараз.
е, тобто вони десь знаходяться, там похолодало і вони відлітають, так?
Мини-армия.
Вони так, вони туди прилітають для гніздівлі, для, щоб вивести свої е, потомство.
Це к нам сюда придут в гости.
Отже, поступово на південь зона арктичних пустель переходить у тундру, так? Далі
М, Да, да.
Так.
з'являється карликова береза, полярна верба, тварини, зустрічали вже їх, полярні сови, дрібні гризуни, песці.
Е, Полярний лось, полярні вовки, полярні лисиці, полярна сова, а цього я не пам'ятаю.
Так, так, є вовки, ну і в нас олень, так, куріпка, куріпка, полярна, біла куріпка, полярна.
Полярная курка. Курка.
Грушка.
Далі, після, далі ми спускаємося із тундрою, величезні простори за, за тундрою займає тайга.
Мішані ліси, а, це
Это уже сторінка восемь.
Тайга, тайга пішла далі.
тайга,
Далі зайці, білки, миші,
Е, кролик, білка, рись, е,
О, заяць, білка.
якийсь хомячок, е,
соболь, соболь,
Так.
видра,
куниця, так?
Бурундучок.
А, це куник?
Медведь, еще и хомяк.
Літо стає тривалішим і теплішим, з'являються дерева, ялинка, ялиця, сосна, модрина, кедрова
Элит.
Модрина та кедрова сосна.
сосна. Поєднуються листяні і хвойні породи дерев.
Дерева.
З'являються ось звірі-красавці. Усурійський тигр.
А что, тигры, а что,
Тигр.
Тигр.
тигры в, л- в лесах водятся?
Так,
Ну да.
Дикий,
уссурійський тигр в тайзі.
В мене
дикий кот.
Тайзі.
питання,
Дикий кот.
Це
хто,
В лесе.
уссурійський тигр.
Дикий кот это.
хто...
Так.
Дикий котик.
Все поняв, ну в мене питання, хто це, оце, оце і оце.
Медведь. Пуля.
Дивись, а ось написано, дивись, це уссурійський тигр, так?
Это какой-то лень.
Капибара.
Медведя
Амурський кіт, амурський кіт,
А это кто такой? Вот это.
Амурський кіт,
єнотоподібна собака,
Да, похоже.
Такой. Вот это кто такой?
Можна відійти?
можна, єнотоподібна собака,
Чорний уссурійський
так?
Полізна собака.
ведмідь і плямистий олень.
Уссурійський, уссурійський ведмідь і плямистий олень.
Плямистий олень.
Та олень, так, є.
Красуня.
Это панда кунг-фу.
Далі в Євразії лісостеп простягається безперервною зоною від Карпат до Алтаю. І далі вже фрагментами на сході. Рослинність степової і лісостепової зони поступово змінюється з півночі на південь. Злаки
О!
О, губы.
змінює ковила, фауни присутні
Бобе!
Б.
ховрахи, бабаки, дрохви, степові
Баркова.
Бобер, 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 бобер.
орли. Да, побачили, побачили.
Бобер.
З природних зон, з усіх природних зон найпосушливіший і найжаркіший клімат
Бобе!
Или.
в зоні пустель.
Бобе!
Так, після е, степи, степи, степи у нас поступово переходять у зону пустель. І е, на сторінці вісімдесят п'ять, знайдіть сторінку вісімдесят п'ять в підручнику, також є карта.
Тушканчик, тушканчик.
Так.
Карту знайдіть на сторінці вісімдесят п'ять, природні зони Євразії. Ось вони ось так розділені, і ми спускаємося.
Анаконда. Ящерица.
Да? Далі, це у нас пустеля, у нас з вами багаторічні трави змінилися на верблюжі колючки, з'явилися тварини, верблюди, тушканчики, ховрахи і так далі, змії, скорпіони.
Это может быть варан.
Шакали, змії, ящерки, скорпіони.
На півдні Європи, на берегах теплого Середземного, Середземного моря, у нас з вами буде вже, м, щас, а вернуться, не знаю, як вернуться.
Скорпион.
А, буде екваторіальний клімат. Тут ростуть витривалі до літньої спеки. Дивимося, що ж у нас тут ростуть? Маслини, так? Корковий дуб, е, сосна і кипарис.
Це вже йдуть е, екваторіальні, екваторіальний клімат. Обабіч екватора простягнулись вологі дощові ліси. Займають в Азії досить велику територію. На карті зеле-, яскраво-зелений колір. Знайдіть його, яскраво-зелений колір. Серед
Угу.
Так.
флори ростуть густі вічно-зелені ліси, кілька ярусів і тваринний світ. Зустрічались ми вже з цими картинками, так?
Слон, слон, гепард,
Ми вже бачили їх.
Носороги, слони, леопарди,
гадюка, носорог,
Гепард, крокодил
е, о- алігатори, гадюки.
крокодил и обезьян.
Е, і що?
і лінивець. Так, лінивець.
Нет.
Обезьяны.
Лінивець, так.
Обезьян.
Знайдіть Євразію на карті. Знайдіть, знайдіть Євразію на карті.
Євразія.
Так, тобто ось вона, да? Ну, обводьте так, щоб можна ж було, да? І ось вона йде повністю у нас з вами. Ой.
А оце Україна.
Аж до Австралії, так? Ось це все найбільший материк.
Где? Где?
Прекрасно, і ось вона, правильно знайшли.
Азия.
А, користуючись картою світу, називаємо океани, які омивають береги Європи, а які омивають береги Азії.
Користуючись картою
Так, карта. Вертаємось до карти. Якщо на карті, до підручника, до карти. Отже, ми сказали, що Євразію омиває чотири океани: Північно-льодовитий, Атлантичний, Індійський і Тихий. То, якщо Європа знаходиться в нас з вами по лінії Уральських гір, то які океани омивають Європу, а які океани омивають Азію? Північно-льодовитий океан, він буде омивати е, Азію?
Ні.
Ні.
А ну, подивіться уважно.
Так.
Да.
Частину, да, частину буде омивати. А Індійський океан буде омивати Азію, е, Європу?
Ні.
Він відноситься до Європи?
Ні.
Ні, він буде омивати Азію. От і, а тепер ще, який океан омиває тільки Європу, а який омиває тільки Азію? Північний льодовитий омиває і там, і там. Індійський омиває тільки Азію. Атлантичний омиває у нас Європу, а Тихий океан Азію. Так, буде з цієї сторони.
Північний льодовитий океан.
Північно-льодовитий зверху знаходиться. Ну, немає можливості карту відкрити.
А.
Ну, у мене це книжки.
Так, у вас карта, й- карта є в підручнику. Так, карта є в підручнику.
Я знайшов.
Якби мишка працювала, ми б її, ми б її знову вивели на екран.
Давно, давно, давно.
А так мишка не працює. Вам найлегше працювати з картою, яка знаходиться у вас на уроці.
А можно спросить, а у вас же есть мышка на ноутбуке?
От я нею і працюю, але ж я всіх деталей, як вона коригується, я не знаю. Тому, ну, ось так, не все я знаю в світі.
Можно її підключити до ложки.
Я не вмію повністю користуватися. Отже, ваше домашнє завдання. Сторінки вісімдесят два вісімдесят сім.
восемьдесят два и восемьдесят семь.
Фільм переглядати ми не будемо, ми його вже бачили.
Я знайшов.
Да.
Так? Бачили фільм? Бачили.
Да.
Да.
Переглядати його не будемо. Не будемо переглядати, тому що ми його вже бачили.
Дивились.
Ага, с этим маленьким карапузом.
А ми його вже дивили маленьким карапузом.
Ким?
Ты помнишь, когда вот на уроках оцей был?
Все одно.
Мальчик, мальчик.
Так, все одно.
Ага.